А в Черкасах ніяк не узгодять новий виконком. Черговий варіант його складу напередодні озвучили депутати. Головував на презентації секретар міськради Олександр Радуцький. На заступників Одаричу пропонують чотирьох осіб – порошенківця Тараса Хвиля, ударівця Юрія Гончарова, депутата облради від «Батьківщини» Станіслава Овчаренка та екс-директора департаменту містобудування Олександра Ільченка. На громадських засадах у новому виконкомі депутатська більшість хоче бачити ще й п'ятьох представників Координаційної ради сил Майдану та по одному від спілки ветеранів та Азоту. Під цією пропозицією підписалися голови фракцій міської ради. Зокрема, ляшківці, батьківщинівці, промисловці, підприємці, ударівці, порошенківці та депутати від рідного міста. Сесію з цього питання депутати просять скликати вже на завтра.
Вибори до Верховної Ради вже відбулися, а у нас все і надалі працює, як ми вже всі звикли називати, Тулубівський регіональний виконком у Черкаській міській раді. Тому я вважаю, що вже нема сенсу взагалі збирати цим виконкомом, приймати рішення.
Внесення пропозицій до складу виконавчого комітету відповідно до закону – це виключна компетенція міського голови. На сьогоднішній день, крім просто хотілок з приводу кадрових призначень, більше нічого не озвучується. Тобто ви нам дайте владу, ви нас посадіть в крісло, а ми далі будемо рулити кому як хочеться. Я вважаю, що цей підхід є неправильним. Спочатку треба домовитися, що ми робимо, а тоді під ці задачі знайти людей, підібрати людей і провести всі кадрові зміни.